сімнадцять українських жінок із різних куточків нашої країни завітали у Горішні Плавні задля екскурсії на провідному українському підприємстві Єристівському гірничозбагачувальному комбінаті. Ці панянки стали учасницями українсько-шведського проєкту Reskilling Ukraine. Це безкоштовна програма перекваліфікації, тобто зміни професійної діяльності жінок, які виявили бажання здобути професію водійок вантажних автомобілів. Група екскурсанток отримала унікальну можливість ознайомитися із виробничою діяльністю найсучаснішого підприємства гірничодобувної промисловості Європи, а також поспілкуватися із українками, які давно оволоділи професіями, що упродовж тривалого часу вважалися традиційно чоловічими. Та перш ніж поринути у цікавий і раніше невідомий світ видобутку, перевезення і переробки залізної руди, гості мали пройти інструктаж із техніки безпеки. Затим на них чекав Артем Дудник, начальник служби гірничотехнічних систем компанії «Феррекспо», який запросив екскурсанток у диспетчерську, що є єдиним центром моніторингу та управління виробничим процесом у кар'єрах двох комбінатів – Полтавського та Єристівського. Технічні засоби дозволяють робити це у реальному часі. Наступною зупинкою екскурсії став операційний зал. У ньому учасниці українсько-шведського проєкту мали можливість дізнатися більше про інноваційні досягнення комбінату, а саме використання робототехніки і впровадження автоматизованих систем для виконання певного виду роботи. Нарешті настав час побачити на власні очі техніку, від споглядань і наближення до якої перехоплює подих. Екскурсантки дісталися стоянки, місця зупинки залізних велетнів, великовантажних самоскидів. Поруч із автомобілями стояли водійки Олена Ніколайчук і Наталія Назарова, які сьомий рік на Єристівському Г З К на рівних із чоловіками кермують гірничою технікою. Наразі ж під їхньою юрисдикцією перебувають самоскиди «Кат-Бел» вантажопідйомністю сорок тонн. Гості поставили працівницям комбінату шалену кількість запитань. Насамперед екскурсанток цікавило, як Олена і Наталія наважилися опановувати незвичну для жінок спеціальність і чи не лячно було сідати за кермо гігантського автомобіля.
Ми прийшли е, устраюватись на роботу, і нам запропонували на такі автомобілі навчатися і працювати на них.
Поки йшли, говорили, яка категорія треба на таку машину?
Це категорія С, а внутрікар'єрно навчають на іншу техніку.
Це. Категорія С. Да. На інше.
Скільки навчалися і чи не було думки покинути це на, от, на етапі навчання ще не було?
Ні, дуже було цікаво.
Це ж наша професія.
Було дуже цікаво.
Цікавилися учасниці проєкту і про посадові обов'язки, які водійкам доводиться виконувати, і про те, чи є насправді різниця у керуванні легковим і вантажним автомобілями, а також про соціальний захист працівників. Цілком логічним було запитання від жінок, які вирішили опановувати чоловічі спеціальності, про гендерну рівність.
Гендерна нерівність відчувається?
На початку була, зараз немає.
Зараз хлопчики нас.
На початку, звісно, все рівно.
Тобто не в зарплаті, ні в чому. Да. Да.
Покажемо.
Покажемо.
Ми кожну з вас покатаємо, і у кого будуть питання, ви будете задавати, ми будемо відповідати.
Можна і більше трошки. Там Тоніко стоїть, же ж там будете кататися, да.
Так буде швидше.
Олена Ніколайчук і Наталія Назарова зайняли свої робочі місця і запросили екскурсанток на майстер-клас. Одна за одною гості комбінату сідали у кабіни самоскидів, щоб відчути себе, якщо не водійками, то їхніми помічницями. Емоції від поїздки переповнювали кожну учасницю українсько-шведського проєкту. Найбільше вони захоплювались вправністю керманичок.
Неймовірні жінки, цінуйте цих жінок. Вони насправді класні. Вони роблять цю складну професію більш тендітною, скажімо так. Я вражена, я вражена. Молодці, молодці дівчата. Сподобалося. Це все цікаво, це дійсно грандіозно, все вражає, вражає все.
Я все життя мріяла побачити машину такого розміру, де колесо, вибачте, майже в два рази вище за мене. Я не думала, що в Україні є такі машини, тим більше я ніколи не думала, що я зможу їх побачити, що я зможу на них навіть поїздити. Мене емоції зашкалюють неймовірно і ну, дуже вдячна за те, що нам дали можливість це побачити. І дійсно це те, чого хочеться робити. Я чесно кажу, мені, я з дитинства мріяла, мені дуже подобається.
Вражає масштабність, те, що видно, який величезний розмах, і дійсно ти бачиш, що людина навпроти цієї машини як мураха, і це і вражає, і насторожує, і лякає. А як мінімум те, що п'ять метрів навколо машини водій не бачить, що відбувається, і ти поруч стоїш з машиною і думаєш, божечки, мене бачить чи ні, бачить чи ні, і хочеться відбігти. Вражають об'єми. Будь-яка робота є свої складнощі, від кого, від якої б професії не почати. Тому, звісно, і тут є свої складнощі. Я захоплююся цими дівчатами, що це все-таки дуже великий крок, тим паче дівчата працюють довго, понад сім років, сказали. І не побоявшись якоїсь там гендерної нерівності, якогось засудження оточуючих, тому що ну, зараз вже не так до цього відносяться, але сім років тому я розумію, що вони могли з цим стикнутися, тому захоплююсь їхньою мужністю, їхньою сміливістю. Це дуже круто. І, в принципі, знову ж дивлячись на тенденцію сьогодення в нашій країні, то, напевно, ця тенденція буде рости в плані жінок на таких професіях.
Дяка.
Тільки з машини і діліться враженнями.
Ой, враження супер, скажу чесно. Е, здивувала, що вона на автоматі, я думала, <laughs> така махіна, треба якось її чувствувати. Ну, якщо порівняти з вантажівками, навіть з невеличкими п'ятитонниками на дорогах, то там же пішоходи і дураки, а тут собі сам собі господар.
Дуже вражена масштабами, і взагалі я з заходу України, в нас нема таких підприємств. Це щоб по території, щоб було як місто, ну вау. Для мене хай, хай все добре у вас буде, хай буде спокій, і щоб воно все залишалося українське, і щоб Україна була наша.
Вражає тут все, починаючи від розмірів, вартості всіх цих автомобілів, техніки. Ну і дуже вражає, що жінки нарешті позбавляються якогось упередження стосовно цієї професії і починають випробувати свої сили у тих професіях, які раніше вважалися таки суто чоловічими. Дуже було приємно з ними поспілкуватися, дуже приємні дівчата і розказали чимало цікавого.
Поцікавилися ми у водійки великовантажного автомобіля Олени Ніколайчук, про що спілкувалася вона з пасажирками під час майстер-класу.
Сьогоднішні дівчата прям такі емоціональні, веселі. Ну, класно було їх покатати, цікава заробітна плата і умови, умови праці.
Ще однією локацією, де побували гості, став ремонтний бокс, в якому відбувається відновлення працездатності гірничої техніки. Екскурсію приміщенням із докладною розповіддю про техніку, яка в ньому ремонтується, провів Олександр Шпак, начальник цеху з ремонту гірничого обладнання ТОВ «Єристівське Г З К». Очільника структурного підрозділу учасниці проєкту прямо-таки закидали питаннями про технічні характеристики великовантажних автомобілів, об'єм витраченого упродовж зміни палива, про час, який відведено на ремонт гірничої техніки такого масштабу, та про те, в якому вигляді самоскиди після придбання прибувають на підприємство і як відбувається збір деталей майбутнього транспортного засобу. Уся почута інформація захоплювала екскурсанток. Чимало емоцій вдалося їм відчути після оглядання двигуна одного зі самоскидів.
Ходила дивитися двигун, ну, знаєте, для мене сказати, що то двигун, це не сказати нічого. Тобто, да, якщо я раніше бачила двигуни, то я розумію, що це, і то це, мабуть, не з найбільшого. Ну, тобто, ну, це космос. Вага мене вразила, звичайно, і мене дуже-дуже вразило, ну, розход, як палива. Я ж кажу, що це на легковій машині навіть, да, навіть не легковій, мені здається, що це ціла заправка, та куди ми під'їжджаємо легковими, поміщається сюди. Тобто уявити цей об'єм палива, який потрібно, щоб прокормити, ну не цю машину, а цю, то, ну, взрыв мозга. І ще мені, ще, ну, шини, просто я, я мала можливість це попробувати, це, це не шина, це, це я не знаю, це, це якийсь камінь. Ну, правда, Це така дійсно мрія дитинства, от правда.
Спільне фотографування групи на двохсотдвадцятитонному самоскиді й екскурсантки поспішили далі. Ми поцікавилися думкою Олександра Шпака, чи сподобалось гостям у ремонтному боксі.
Спочатку навіть було все видно, коли дівчата зайшли, побачили це обладнання, ці масштаби даних автомобілів. Да, вони відразу сказали, що ми такого ще здорового не бачили. Хоча на подвір'ї знаходились також біля того ж самого автомобіля, але був єдина різниця, да, на цьому автомобілі був піднятий кузов, їм здалося, що він геть зовсім велетень. Да. Ну, тобто, коли я їм показав на двигуна, який там двигун, да, відразу питання, яка його вага? Я їм кажу, яка вага, вони, о Боже, то це ж більше е, вага, чим навіть нашого автомобіля. Ну, тобто, дівчата зацікавлені, видно, що їм воно якби на сьогоднішній день інтересно, все нове. От, ну, для того, щоб зрозуміти, потрібно все попробувати. Да? Тобто не тільки побачити, а от як вони навіть залізли на автомобіль, пощупали, о, вже отакі от у всіх е, очі здивовані. Ну, я думаю, що вони залишаться задоволені даною екскурсією, тим, що на сьогоднішній день компанія Феррекспо робить для всіх тих, в кого є бажання відвідувати, а можливо в подальшому і працювати на цьому обладнанні. Тому для дівчат робиться все.
Наступна зупинка – адмінбудівля. Саме тут учасниці проєкту мали нагоду дізнатися більше про соціальні проєкти, що реалізує компанія «Феррекспо», про допомогу, надану мешканцям і регіонам, постраждалим від російської агресії, та про беззупинну підтримку зе ес у. Мова йшла також про стан і перспективи розвитку гірничодобувної галузі Полтавщини, а саме трьох комбінатів – Полтавського, Єристівського та Біланівського. Неочікуваним сюрпризом стали подарунки – сувенірна продукція із логотипом компанії. Завершальною локацією для екскурсанток став оглядовий майданчик Єристівського ге зе ка. Гості нарешті побачили у роботі самоскиди, до яких на початку екскурсії навіть із осторогою наближалися, а ще насолодилися захопливими і раніше небаченими видами кар'єру. Саме з цього місця, стверджували українські жінки, гігантська техніка здавалася не більшою за дитячі іграшки. Докладніше про глибину кар'єра, про запаси корисної копалини в родовищі, про унікальні транспортні засоби, що використовуються у роботі, розповів технічний керівник кар'єру ТОВ «Єристівське ге зе ка» Роман Литвинов. Також він продемонстрував присутнім два відшліфовані зразки джеспілітів, один з яких із червоними смужками видобуто у кар'єрі Полтавського ге зе ка, а інший із сірими в Єристівському. І хоча залізна руда не коштовність, та усі екскурсантки погодилися, що каміння має досить привабливий вигляд і природні візерунки, наче прикраса. Схожих прикрас довкола безліч, щоправда, не відшліфованих. Гості залюбки прихопили із собою на згадку про подорож кілька камінців, що їм припали до вподоби.
Деякі сувеніри мали значну вагу, проте жінок це не зупиняло, адже краса понад усе. Залишаючи Єристівське Г З К, учасниці проєкту Reskilling Ukraine ділилися враженнями.
Зазвичай з подорожей привозять магнитик, <laughs> а я привезу кусочок золота, зовсім невеличкий. А, там ще якісь камінчики є. Ну, це теж як наша національна, да, там риса, дають, бери. <laughs> То от нам, да, такі сувеніри дали, повеземо на Дніпропетровщину.
Мені подарували ці камінці. Я розумію, що це просто відшліфовані е, ті, котрі там валяються їх купа, але ж приємно. Я поставлю вдома як статуетки.
Гарні, да, і візерунки гарні.
Да, дуже гарні. Мені подобається, особливо це дуже таке. Буду справляти враження на гостей, казати, ви бачили, що в мене є?
Все нереально чудово. Дуже сподобалось. Все таке велике, машини нам нагадують мамонтів, ця їхня ем, ці ем, колеса, як будто би шкіра мамонта, а кар'єр, ну, це дуже все грандіозно і якось нереально, що тут працюють люди звичайні. Здається, що тут мають якісь велетні ходити. Дякую, дуже було чудово.
Чи наважиться хтось із гостей на переїзд із подальшим працевлаштуванням на підприємства гірничодобувної промисловості нашого регіону, покаже час. Принаймні, враження в екскурсанток від Єристівського Г З К і нашого міста залишилися позитивними.